Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами поговоримо про слово static. Дехто вважає, що static – це щось на зразок константи, але це геть зовсім не так. Е, Сьогодні ми з вами зробимо статичне поле і зробимо статичний метод. Так от, слово static, воно означає, що це поле та цей метод не належать об'єкту. Іноді буває так, що нам треба зробити метод, який не має взагалі відношення до об'єкту цього класу. І для того, щоб його визвати, нам не треба і створювати об'єкт. Але по черзі зараз про все це поговоримо. Але спочатку розглянемо домашнє завдання, і цей проєкт домашнього завдання нам знадобиться. Ми саме з ним і будемо працювати сьогодні. Отже, переходимо до IntelliJ IDEA. Завдання було зробити клас Car. Давайте відразу натискаємо. New Java Class, пишемо Car. У цьому класі треба було зробити три поля: модель, ціна та колір. Давайте думати модель. Це буде в нас текст, тому string. Друге поле в нас ціна. Ціна, я думаю, можна зробити int. Нас він задовільнить. І е, третє, що нам треба, це колір. Колір теж це текст, тому пишемо string color. Далі треба було зробити три конструктори. Е, Для того, щоб не прописувати конструктор, а швиденько це зробити, ми можемо натиснути праву кнопку миші, вибрати Generate, далі конструктор. Тепер нам треба вибрати поля, які нам е, потрібні. Наприклад, я хочу зробити конструктор стандартний такий з усіма полями. От і все. IntelliJ IDEA за нас все це зробив. Далі, другий конструктор. Інший варіант, як е, вивести це меню, можна натиснути Alt-Insert. І відразу ми можемо вибирати конструктор. Е, Тепер, наприклад, е, ми не знаємо ціну, тому ми можемо вибрати модель та колор. Ну, може таке бути, що ми ще не вирішили, яка буде ціна. Ну і третій конструктор, нехай буде порожній. Alt-Insert, вибираємо конструктор і вибираю Select None, без полів. Все, в нас порожній конструктор. Все, ось таке треба було зробити. Я вам не казав робити об'єкти, виводити на екран, але якщо зробили, то чудово. Давайте ми теж створимо по одному екземпляру Перше пишемо car, назвемо його car один, дорівнює new car. Використаємо, ну, давайте відразу перший конструктор і використаємо. І так, на першому місці модель B M W, нехай буде, не будемо там більш детально писати. Ціна, наприклад, двадцять п'ять. І третій параметр колір, нехай буде black. Все, ми з вами створили перший автомобіль. Далі створюємо другий. Е, Тепер можемо вибрати конструктор з двома полями, там, де ми не знаємо ціну. Наприклад, Audi і колір white. І третій конструктор, порожній конструктор, нічого ми не знаємо про нього, просто його створили. Тепер давайте перейдемо е, до таблички, подивимося, як це в нас виглядає, якщо б це була в нас табличка. І так, ми створили з вами модель Price Color. <clears throat> Перший автомобіль, модель B M W. Е, Ціна ми двадцять п'ять вказали. Колір в нього буде black. Другий автомобіль у нас Audi, по-моєму, да? Ціну ми не знаємо, тому тут буде нуль. White. І третій автомобіль. Тут нічого нема, все порожньо. Але він є. Ну, ціну тільки нуль поставимо. А тепер нам треба порахувати кількість автомобілів. Ну, от треба нам знати таку інформацію. Якщо ми з вами створимо іще одне поле, то по суті це буде іще один стовпець. Ми можемо написати тут count. Але це буде не зовсім count. Це буде скоріше порядковий номер. Якщо ми тут напишемо один, потім два та три, то це буде порядковий номер, аж ніяк не кількість. Кількість інакше рахується. Для того, щоб кількість обчислити, часто пишуть отак знизу count, наприклад. Причому роблять іще це курсивом. І тут використовують формулу кількість. Вибираємо кількість. От три. Тобто, якщо ми <clears throat> видалимо то в нас автоматично воно обраховується це два. Якщо додамо, то в нас тут три. Причому, якщо в нас не буде жодного автомобіля, змінна count повинна існувати. Там буде зберігатися нуль. Так от, ось такий count, який не належить конкретному автомобілю, як отут, наприклад, і воно не є стовпцем, воно не входить сюди. Це неправильний варіант. То буде I D, порядковий номер, але аж ніяк не count. Так от, ось цей count, він і називається статичним полем. Статичне тут в сенсі, що воно не змінюється відносно кожного об'єкта. Тобто воно одне і не належить конкретному об'єкту. До об'єкта належить, належить модель, ціна, колір, двигун, багато чого. Але аж ніяк до ось цього B M W не належить змінна кількість всього автомобілів у нас у салоні. Давайте тепер зробимо це в IntelliJ IDEA. І так, що нам треба змінити? По-перше, нам треба додати статичне поле. Для цього пишемо спочатку слово static, далі вказуємо тип, в нас це буде int, і далі вказуємо count. Подивіться, IntelliJ IDEA теж зробила трішечки його курсивом. Тобто всі от такі статичні поля виділяються курсивом. Тепер, як же нам збільшувати цей count? Ми можемо в кожен конструктор додати лічильник збільшення count а на одиницю. І тоді, коли запуститься конструктор, автоматично в нас збільшиться статичне поле count на одиницю. Давайте тепер перевіримо у main. І так, виведемо на екран після створення першого автомобіля зміну count. Для того, щоб вивести на екран статичне поле, нам не потрібен об'єкт. Давайте спробуємо навіть до того, як ми створили. Спробуємо вивести змінну count. Статичне поле, <clears throat> не зміну, а поле. Значить, статичне поле, воно викликається через ім'я класу. Тобто я пишу з великої літери car, крапочка, count. Якщо прочитати, то тут можна зрозуміти <clears throat> кількість car ів. Ну, а тепер давайте продублюємо цей рядок після першого автомобіля, ну і після останнього.
І так, дивіться, як ви бачите, спочатку в нас нуль вивело на екран. Хоча, іще раз кажу, ми не створили жодного об'єкта. Далі ми викликали е, count після створення першого автомобіля. Нам видало одиницю. Далі ми ту саму count виводимо на екран після створення трьох автомобілів, і ми бачимо це число три. Отак працюють статичні поля. Тепер давайте розглянемо статичний метод, що це таке. Ну, давайте додамо іще пару статичних полів. <clears throat> Наприклад, розмір нашого автосалону. Можливо, це не зовсім гарна ідея, і, в принципі, не треба так робити, але для того, щоб зрозуміти, що таке static, в принципі, піде. Тому пишемо static int side A, наприклад, дорівнює там сто метрів. І далі side B дорівнює сто двадцять метрів. І нам треба створити статичний метод, який буде обчислювати площу нашого приміщення. Для цього йдемо в кінець, у нас залишається одна закриваюча дужка, і створюємо статичний метод. Так само пишемо слово static. Далі пишемо void, він не буде нічого повертати. Назвемо його square. І що він буде робити? Він буде виводити на екран side A помножене на side B. Тепер для того, щоб викликати цей метод у main, ми повинні так само через ім'я класа звернутися до цього метода. От наш метод count. Ой, count. Square. Перевіряємо. Все, ми побачили дванадцять тисяч. Дійсно, сто помножити на сто двадцять <clears throat> буде дванадцять тисяч. І ще раз. Статичне поле використовується, коли нам треба мати якусь одну змінну для всіх об'єктів, і яка, в принципі, не належить конкретному об'єкту.
В нашому випадку ми створили три змінних. Перша — це count, кількість автомобілів взагалі. І два поля side A, side B, які теж, в принципі, ніякого відношення не мають до нашого автомобіля. Але нам просто треба знати, наприклад, площу нашого приміщення. Для цього ми створили метод square. Так само ми можемо створити метод, наприклад, е, пожежна небезпека. Якщо в нас пожежа, ми виводимо на екран, що там пожежа, danger. До речі, це і буде для вас домашнє завдання. Створіть, будь ласка, статичний метод е, fire, який повинен вивести на екран повідомлення danger, fire. Е, І викличте цей метод у main. На сьогодні все. Гарного вам дня. До нових зустрічей.